Христос посеред нас, дорогі друзі, дорогі браті і сестри. В сьогоднішньому відео хотів би з вами роздумати про важливість цінувати сьогоднішній день. Ми, люди, є обмежені, обмежені у просторі, у часі. Дні віку нашого сімдесят років, а як при силі вісімдесят років. І більшість із них то труд і марність, бо скоро линуть і ми зникаємо. Каже нам псалмопівець у книзі Псалмів Старого Завіту. І дійсно, наше життя, дорогі друзі, обмежене роками, обмежене тижнями, місяцями, днями. І важливо є розуміти цінність сьогоднішнього дня, бо властиво наше життя складається тільки з сьогодення. Дуже часто мріємо, вибудовуємо наше життя в майбутньому. І це і нормально, мріяти – це є дуже добре. Але важливо не відкладати наше життя на завтра, на післязавтра. Вже сьогодні насолоджуватися життям, вже сьогодні жити у повноті в цьому дні, не завтра, не післязавтра, не наступний місяць, але вже тут і тепер. Не жаліти собі чогось з речей, навіть які ми собі не дозволяємо. Маю на увазі якісь добрі речі, якийсь одяг, який ми відкладаємо на потім, і так його не використовуємо, потім викидаємо. Приготувати собі якусь їжу, яку ми хочемо приготувати. Звичайно, в часі посту ми зараз перебуваємо, маємо певні обмеження, але можна і пісну їжу приготувати, відвідати приятеля, якого ми давно не, не відвідували, чи зателефонувати до свого приятеля, не відкладати на потім, на завтра, бо маємо властиво сьогодні. І так само використовувати час, який дає нам Господь, у цьому великому пості для того, щоб поєднатися з Богом. Не відкладати на завтра наше навернення, наше життя, наш прихід до Ісуса, який у цьому часі споглядає на нас у цей хрестопоклінний тиждень, в якому ми особливо вшановуємо хрест Господній. Тому живімо тут і тепер. Вже сьогодні зробімо те, що ми плануємо робити десь на наступний день, тиждень чи місяць. Вже сьогодні живімо в повноті, бо наше життя – це не вчора, наше життя – це не завтра, але наше життя – це тут і тепер. Амінь.